Так, всім хаєшки, сьогодні п'ятниця, на годиннику 8 ранку, і я виїхав працювати. Я вже працюю 2 години. Для мене це щось дуже на дивному, що я зміг виїхати в 6, але я постарався і все ж таки виїхав. Працюю на цьому тижні я на новій машині, це MG ZS 23-го року Електро. Новесенька, гарнесенька машинка, кросовер. І найголовніше, що машина проходить в бізнес в уклоні.
All right, all right, all right.
Да, щось набагато. Але я вчора попрацював всього 3 годинки, зробив одне замовлення по бізнесу. Мені начебто сподобалось 194. Подивимось, що буде сьогодні взагалі по замовленням, по роботі і найцікавіше по бізнесу. Не дуже люблю я знімати в п'ятницю, тому що п'ятниця такий день, знаєте, можна просто <laughs> обкекатись з роботою і потім там ще довго від цього відходити. Може бути і нормальна каса, але за заторів може бути все не дуже і так добре, як і хотілося б. Подивимося, що сьогодні буде, не буду нічого планувати. Всім гарного дня, гарної роботи. Поїхали. Так, що нового? Нового те, що я знову розмовляю в ніс. А чому? А тому, що я знову трошки прихворів. Я вже одужую, але я не працював за цього 3 дні, і вчора я їздив здавати зранку тест на коронавірус. Слава Богу, слава Богу, що все нормально і нічого в мене там нема. Тому що сильно б не хотілося б 2 тижні сидіти вдома, і це, звісно, дуже сильно попортило б мені плани. Але, слава Богу, все нормально, у мене просто якесь було ОРВІ, а нос тепер у мене закладений із-за чого? Із-за того, що я почав його часто капати. І тепер у мене там все, коротше, отекше, і типу за цього погано дихати. Але лікар сказав, що мені треба кілька днів перетерпіти, і потім все в мене буде <laughs> знову з носом нормально. Так, Prius просто поки що стоїть, відпочиває разом з Чері. У мене тепер клондайк машин, своя машина, орендна машина і цей MG, який дали мені на тиждень на тест.
Oh my God! Wow!
<laughs> Сусіди, мабуть, думають, що я працюю якимось автоперекупом. У, хорошо, сюда! 577 за 16. Комфорт уклон. Давай, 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 берись, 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 берись. Поїхали. Пум-пум-пум-пум. Так, спрацює вже 8 годин і не можу я сьогодні сказати, що день супер вдалий поки що. Каса по болту 1000 гривень і по уклону 1400. Виходить 2400 за 8 годин. Звісно, хотілося б краще, тому що зараз я їду на зарядку машини і я там витрачу півгодини часу точно.
Wrong, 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 wrong.
Але подивимось, може, з вечора я зможу все наздогнати.
Так, система дуже проста. Беремо кабель. Машина. Мій розйом другий. Так, втикнув і тепер просто треба поповнити рахунок. Зі мною трапився факап, але якщо ви власник електромашини чи їздите на ній, таке може статися. Я приїхав на зарядку, а вона просто не працює. При тому, що на застосунку писало, що все норм, і зарядна станція працює. Я провів там 15 хвилин, я так і не зміг поставити заряджатися авто і поїхав на іншу станцію. Теж на швидкісну, але вона видає всього 34 кВт. А це значить, що правильно, що на зарядці я проведу десь <laughs> годину 20, тому що машину треба заправити десь на 42 кВт. Да. Ну, цей час треба провести з користю. Я, мабуть, в щось пограю чи почитаю книгу. А ще в мене зараз буде щось типу обеда. Ще є цікава штука, що моментами дуже сильно падає швидкість зарядки. От зараз, бачите, показую 93-94 ампери. Типу, станція працює на максималку зараз. Але 2 хвилини назад воно показувало 35 амперів. І мені прийшлося йти, вимикати зарядку в машину і ставити заново. Я не знаю, чому так. Типу, я заряджаюсь 40 хвилин і зараз почну по новій. Ну, типу, пройшло 20 хвилин і знову та сама історія. 44 ампери показує. Зараз машина видає 10 кВт зарядки в годину. Це капець як мало. Типу, треба йти, заново вставляти зарядку і заново починати заряджати авто. Тому що сидіти я тут буду дуже і дуже довго. Так, ну що, взяв я на сьогодні перше своє замовлення по бізнесу 4 за 289. Чітко, чітко. Зараз туди-сюди і замовлення готове. Так, взяв я ще один бізнес 550 за 13. Бізнес, звісно, кормить капець як. Друге замовлення і друге з лютим кефом. І перше замовлення я робив 20 хвилин, а це буду робити 40 хвилин. По факту 800 гривень за годину на двох замовленнях по бізнесу. У мене тільки що цікаве замовлення було. По-перше, замовлення по бізнесу за 940 гривень і 23 кілометри. Начебто все да супер норм. Нормальна пасажирка, адекватна, з гарним рейтингом, гарна дорога, гарна бесіда, а є, але є, як завжди, одне але, і воно найголовніше. Я з нею їхав 2 години 20 кілометрів. Одну годину 10 кілометрів. І це просто треш. Тому що я її повіз, не буду казати, куди її повіз, да, але це концерт Сердючки. І людей просто тьма. Затор шалений. Я проїхав 1 кілометр за 20 хвилин, Карл, за 20. <laughs> Це, блядь, просто, я в шоці. Я начебто був трошки поправив касу, але зараз, зважаючи на весь цей маршрут, я розумію, що я нічого не поправив.
Але сьогодні хоча б буде гарна каса по відношенню до мого пробігу. Чікс, і сьогодні вже субота. Щось мене вчора клімануло, і я вирішив не дознімати кінець відео. І вчора взагалі були думки мене видалити весь матеріал вчора знятий. А чому? А тому що результатом я трошки не задоволений. Але я з цим всім переспав. І на ранок я зрозумів, що треба показувати всі результати, навіть не самі кращі. Тому що коли ти показуєш тільки гарні каси на супергарний пробіг і по годинам, люди реально думають, що це якась робота мрії, да, і ти тут можеш заробити просто і все, і грошики в тебе в кармані. Ні, такого, на жаль, не буває. Відпрацював я вчора 15 годин. По годинам дуже багато, але треба враховувати, що із них я 1,5 години заряджався, заправлявся, да, електрикою машину. І спина в мене взагалі за цей час не втомилася. Чому? Тому що машина дуже комфортна. Типу, я тут в ній майже не втомлююсь. Спина взагалі тут не болить. Про машинку я обов'язково зроблю огляд на днях. Сьогодні, завтра там я зроблю огляд по машинці. Але я можу відразу сказати, вона мені дуже подобається, тому що це кросовер, вона висока, з панорамною кришею, мультимедіа, управління з телефону. Ну, коротше, шик, блеск, фарш, все що завгодно, тут все є. По касі. Каса вчора була 3 4 360, по-моєму. Плюс у мене там було чайовими гривень 150. Типу, можете рахувати 4 360 чи 4,5, як я рахую я. До речі, було замовлення, де пасажир дав 100 гривень за те, що я проїхав зайвих 50 метрів. Це було замовлення по бізнесу. Чітко, чітко. По годинам відпрацьовано 15 і по пробігу 220 кілометрів. От пробіг норм, да, але щось десь в мене пішло не так, чи по годинам, чи по касі. Можливо, це за те, що я заряджав машину, а можливо, це за те, що вчора були просто шалені затори. Просто треш. Я їхав в 9 вечора додому, і теліги стояла від Дорогожич аж до моста Троєщинського. Ви представляєте, який затор був? 9 вечора, Карл, 9. І я вчора дуже довго робив замовлення, дуже довго. 40 хвилин, 45. Оце замовлення за 900 гривень я робив 2 години. Типу, вчора трафік був просто жесть, людей було багато, машин багато. І дуже багато часу я простояв в заторі. Що по розходу і як взагалі в цій машині рахувати собівартість кілометру? Дивіться, машина в мене вчора брала в середньому 16,5 кВт на 100 кілометрів. 1 кВт вартує заправити мені на швидкісній зарядці 14-15 гривень. І дома на нічному тарифі гривня 40. Типу, і треба вивести середню суму, да? Якщо ти заряджаєшся тільки на швидкісній зарядці, це десь 2,30, 2,40, 2,50 тобі вартує 1 кілометр тільки зарядки, да? Але якщо ти заряджаєшся чисто дома, тобі там кілометр вартує 20-30 копійок. Різниця просто шалена, да? І за цього, звісно, для приватного будинку така машина – це топовий топ. Я буду в середньому рахувати 2 гривні за кілометр її заправки. Я думаю, що так буде справедливо. І по вартості, да, і не сильно багато, і не сильно мало. 2 гривні кілометр, проїхав я 220, виходить, що заправки округлимо до 450 гривень. Це зарядка, заправка машини.
По амортизації. Я не знаю, скільки коштує обслуговування, навіть гадки не маю і думаю, що найближчим часом про це ніхто не зможе чітко сказати. Але треба рахувати середнє 1,5 гривні кілометр. Я на всіх машинах рахую 1,5 гривні кілометр. 10 тисяч кілометрів, 15 тисяч гривень. Я думаю, що це справедлива сума на обслуговування машини. 220 на 1,5 ми там отримаємо, округляємо знову 350, 800 гривень у мене витрат на зарядку, заправку і обслуговування машини. Я цю машину не обслуговую, я її за оренду не плачу, але все одно будемо рахувати, щоб було чесно. Да? 800 гривень, 4,5 чи 4,360, як вам зручно, віднімаєте 800 і отримуєте чистий мій заробіток за 15 годин з рахуванням заправки машини. Там вийшло 200 плюс гривень, і я вважаю, що це дуже непоганий результат. Плюс мені сподобалось, що замовлень не так багато, як завжди. Да? Коли по стандарту ти робиш замовлень більше, коли ти возиш бізнес, замовлень менше, ефективність більше і набагато, до речі, комфортніше возити і комфорт, і бізнес. Подивимося, що буде сьогодні. Сьогодні субота. Я їду зараз по справам, а потім буду їхати працювати і подивимось, скільки зможу заробити я сьогодні. Машина, я приїхав вчора, у мене було зарядки 60%, зараз машина заряджалася всю ніч, да, там умовно 7 годин, і зараз у мене зарядка 85% на 400 кілометрів. Всім дякую за перегляд, коментарі, лайки і підписки. Гарного дня, поїхали.